У Холменколлені сьогодні в програмі естафети. Ознайомимось з учасниками змішаної одиночної естафети. Під першим номером Норвегія Юні Арнеклайв та Ветле Крістіансен. Французький дует Лу Жанмонно та Емільєн Жаклен. Від Німеччини побачимо Селіну Гротіан та Юстуса Штрелоу. Шведська команда Анна Магнусон, Себастьян Самуельсон. Італійський дует Самуела Комола та Дід'є Біоназ. Під шостим номером Австрія Анна Гандлер, Давід Комац. За Швейцарію бігтимуть Лена Хекі-Грос та Ніклас Хартвик. Сполучені Штати Америки Дідра Ірвін та Кемпбелл Райт. Від Латвії бігтимуть Байба Бендіка та Андрейс Расторгуєвс. І тринадцятий номер в України Христина Дмитренко та Дмитро Підручний.